Усім привіт, мої любі! Майже повний розпуск моєї Maikai Mayumi. Залишилося всього три квітконоси, які не розпустилися, але квітів вже досить багато і думаю, що можна її зняти, тим паче, що найперші, найбільші квітконоси, боюся, можуть вже в'янути, коли відкриються останні. От, і погане світло взимку, тому знімаю у лайтбоксі чи фотобоксі. От, але така велика пані, що, на жаль, видно все, що навколо. От, але думаю, що кадр для вас це не спортить, і ви отримаєте задоволення. Неймовірна красуня. Подивіться на ці квіти, на ці букети, просто чудові. Ці крапушки, вони дуже-дуже мене захоплюють, дуже органічно на ній виглядають. І що цікавого, це квіти, які розпустилися найперші. Бачите, вони вже зблідли, стали отакими світленькими. А ті, що тільки розпустилися нещодавно, вони отакі насичені, темненькі. Отут ще останній не дорозпускався. Бачите? Отака доволі сильна різниця. Отака красунечка. І ще про неї теж цікаве. Дивіться, вона в мене наростила оцей рост, а потім дала другу хвилю і наростила другий пагін. От, але проквітли вони одночасно. Тому якщо у вас виросли пагони, але не проквітли одразу, не поспішайте засмучуватись, вони обов'язково мають проквітнути трошки пізніше, якщо були всі умови і там заклалися ці бруньки квіткові, і буде поштовх їм відкритися. Все може статися трошки пізніше і одночасно. Так, отакі красиві-красиві. І он там теж красунечки. І отут, тут два бутончики на квітконосі. І отам позаду ще один квітконос на два бутончики. І отут от ще один квітконос. А одразу скажу, що ті, які стояли до скла і отримували більше світла, так, це оця братія, на них набагато більше бутонів, особливо от на перших, так, і отут от. І оця пані теж отримувала, бо трошки так навскіз стояла до вікна, отак от. Видно якраз по квіту, <laughs> як воно стояло, так? А от вже паняночки, які були далі від вікна, там менше бутонів. Ну і я думаю, що так як вони вже пізніше з'явилися, то просто не вистачило достатньо сил для того, щоб зробити трошечки більше бутончиків. Сподіваюся, наступного року впораємося краще.
От. Тому що насправді почала вона пити неймовірно, як два коня. Я трошечки не встигла підмітити цей момент і, а, мабуть, якби я поливала краще, то оці от саме задні бульбочки мали би більше бутончиків. Це мені так здається. <laughs> Сподіваюся, що я права і, можливо, ще кількість світла, яку отримала, теж зіграла роль, хоча з кількістю світла є нюанси, тому що от тут теж два бутони, хоча вона отримала світла стільки ж, скільки оця. Тож тут я теж думаю, той варіант, коли не вистачило саме поливу, водички, сил, поживних речовин для того, щоб зробити трохи більше, але, як на мене, то дуже непоганий результат вийшов цією красунею. От так от. Сподіваюся, вам вона сподобалась, бо я від неї просто у шаленому захваті. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока!